По ухам вдаре.
Зараз як відпрацювали?
Коректировщики, які нас коректували, то сказали, що добре попали, добре відпрацювали. Сказали дуже велике дякую. <laughs> Ну, стараємося попадати і перемагати. Хлопці наскільки прицільно працюють, що попадають, іде, наприклад, прямо в нього. Хлоп, все. З таким бойовим досвідом, що я не знаю. Західні, мабуть, такого досвіду не мають, як наші хлопці.
У яких цілях вам тут доводиться працювати, розкажіть?
Піхоту так же само їхня десь пересувається, ми її знищуємо. По посадках прострілюємо. На скопичення якогось особового складу також.
Команда до бою була, так? Знаєте, куди ви влучали, які цілі ви вражали?
Є відео, які хлопці літають, знімають. Тобто, бачимо. Іноді тютелька в тютельку.
Який у вас настрій, коли бачите оці відео підтвердження уражених цілей? Що ви відчуваєте?
А що я відчуваю? Хочеться іще і ще.
Да?
І побільше так.
А тільки що як тут робота?
Яке у вас відчуття, от, як думаєте, чим це все має закінчитись?
Ай. Не можу я сказати. Хотілося б, щоб закінчилось побистріше.
Це ви як, будете збовтувати все?
Да.
Командир розрахунку готує хлопцям, це нормально, да?
Ну, я вважаю, це в порядку вещей. Я не розумію тих командирів, які там, як сказати, типа, я командир, типа, я нічого не роблю. Та ні, ну так не може бути. Там потрібно допомогти. Та без питань. Як кажуть, мені, ну, не влом там щось зробити.
Ну вони на смак не скаржились ще?
Та ще ні. Ще нікого не отруїв. Називається яєчниця по-бистрому. <laughs> Коли треба поїсти.
По Часовоярському, не?
О, можна і так.
Ну, знаєте, що тут в Часів Ярі Кобзон народився?
Казали, так. Да.
І як вам цей факт, що ви захищаєте це місто?
Ну, почнемо з того, що це наше місто, це наша земля, і яку потрібно захищати. То, що він, як то кажуть, він пішов вже на той світ, так йому і треба. Ну, ми стараємося більше відправити до нього його соратників, можна так сказати. Це наше місто, це наша земля, і ми його будемо захищати.
Ми зараз їдемо в місто Часів Яр. Вчора ми були там, там горіли будинки, там були прильоти, слава Богу, подалі від нас. Це те, що несе за собою Росія ще з Грузії, з Чечні. Я коли дивлюсь на будинки, які горять багатоповерхові, я розумію, що кожне вікно – це чиєсь життя. Це хтось все життя працював для того, щоб придбати собі квартиру, вкладав свої сили, а потім просто через одного плішивого ублюдка все це горить, все це знищується, і хтось це все підтримує.
Ти починаєш насипати там, вони вже ховаються. Ну, далеко вони все одно не заховаються, бо буває таке, що не окопі, ну там дерево.